Доброго ранку, добрі люди. Я стою на своєму ганку. Ранок чудовий. Дякую Збройним силам України, що в моєму будинку вікна цілі. І сьогодні я вам розкажу про е, пенісетуми, які ростуть уже шостий рік на моєму подвір'ї. Шість років тому я вперше купила насіння гібрид пенісетума Purple Baron. І вразила мене красою ця рослина своєю геометрією. Перші два роки, коли я купувала тільки один сорт, я не мала насіння з цієї рослинки. Але згодом вирішила купити ще два сорти, крім Purple Baron, назву їх я вкажу. І ось тоді, напевно, я не біолог, пройшло перехресне запилення, і на моїх качалках, ось цих на плодах, з'явилося насіннячко пенісетумів. Ось дивіться, це оця чорненька, це маточкова частина, а це тичинки. І зараз ця рослина цвіте, запилюється, і згодом вона створить таке маленьке насіннячко, схоже на просо. Це і буде насіння пенісетуму. Ця тільки починає квітувати. І ось ця. І тут ще є маленька, яка вже зав'язала свої плоди. І ось тут ще є ось така маточко-тичинкова квітка. Я дуже задоволена цією рослиною. У Purple Baron було таке широке листя. Рослина була висотою близько метра, а два інші сорти, у деяких була тонша оця квітка, плід, і вони були вищі, ну і листя також було вужче. Зараз я вже не можу сказати, яка з цих рослин, а тут у мене посаджено, ну, напевно, п'ять-шість пенісетумів, яка з цих рослин носить материнські ознаки. Ну, ось ця дуже схожа товщиною качалки цього плода на Purple Baron. Згодом я ще покажу інші рослинки.
Але е, я не можу тепер знати, де яка рослина, якого гібриду у мене виросте з того чи іншого мого насіння. Спочатку, коли рослина росте, наростає і маленька, вона має таке просто зелене листячко. І ось молода навіть рослина розкривається, спочатку просто зелена, така жовтаво-зелена, а потім листя має таке фіолетово, пурпурово, е, сизе забарвлення. Е, багато хто каже, що воно схоже на кукурудзи листя. Ну так, схоже. Але ця рослина дуже схожа на нашу рогозу. Коли у нас на краях водойм, річок, ставок виростають ось такі плоди, качалки. Ну і, можливо, це і є давні, пенісетум є давнім родичем нашої чи ще з якоїсь країни рогози. Не знайшла інформації. Ця рослина мені дуже подобається як така е, контрастна рослина із-за свого забарвлення. Кущ досить компактний у неї, і вона неймовірно, на мій погляд, красиво, е, красивий має вигляд на будь-якій клумбі, в будь-якому місці. Ось тут на моїй парадній клумбі вона на краю цієї клумби і на фоні цієї туї, ну, чудовий має вигляд. Лилейники, троянди, бересклет. Зараз ще сходимо в інше місце. Це друга клумба, і тут також посаджені, ну, напевно, три-чотири рослини. І ось я дивлюся вже на ці суцвіття, то це, напевно, схоже не на Purple Baron, тому що оце суцвіття, плід, буде вужчим, ніж попереднє, яке я показувала. І ось дивіться, які вони чудові, ці рослинки. Неймовірні. І ось тут скоро буде плід. Гарний вигляд, на мою думку. І ось тут під деревом у мене така в пристовбуровому колі імпровізована клумба. І також ростуть, ну, напевно, три рослинки пенісетума. Ось цей уже має зацвів, тому що маточкова частина і тичинкова з'явилася. А цей ще тільки починає квітнути.
Не знаю, чи це правда, що якщо будуть три рослини гібрида, то пройде перехресне запилення і ви будете мати своє насіння пенісетуму. Але в моєму випадку саме так і сталося. До речі, дивилася рослина пенісетуму в агромаркеті, а агромаркеті коштувала сто шістдесят п'ять гривень в дві тисячі двадцять третьому році. Будьмо всі здорові!